Читання урока одинадцять дванадцять, частина сім. Тема Ліман Френк Баум, казка «Чарівник країни Оз». Відкрийте сторінку сорок першу у підручнику та прочитайте інформацію про Лімана Френка Баума. Письменник Френк Баум став відомий завдяки казці «Чарівник країни Оз». Автор продовжив її у тринадцяти книгах. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Френк Баум заснував голлівудську кінокомпанію та екранізував кілька історій про країну Оз. Неймовірного успіху досяг кіномюзикл «Чарівник країни Оз», знятий тисяча дев'ятсот тридцять шостого року за мотивами цієї казки. Скажіть мені, будь ласка, чому твір Лімана Френка Баума «Чарівник країни Оз» набув популярності? Дуже добре. Візьміть у руки маркери та виділіть власні назви. Так, власні назви Френк Баум, назва казки «Чарівник країни Оз», так і власна назва «Країна Оз». Дуже добре. Перегляньте відеофрагмент та після перегляду скажіть, як з'явилася назва чарівної країни Лімана Френка Баума. Увага!
Подібно до дітей, які жили в заможних родинах, Френка Баума навчали вдома англійські гувернери. Хлопчик часто любив гратися зі словами, придумував власні слова. Одного разу Френк побачив у шафі папки, які були позначені літерами від О до З, і виникло нове слово, яке стало назвою чарівної країни. Здібності сина до мови подобалися батькам, і вони схвалювали його зацікавлення. Френк зачитувався книгами, сюжет яких розвивався завдяки діям героя, а вимисел переплітався з реальністю.
Скажіть, будь ласка, так як з'явилася назва чарівної країни Лімана Френка Баума? Чудово! Виконайте вправу фотоапарат. Уважно прочитайте речення та запам'ятайте. Увага!
На сорок першій сторінці запишіть те, що запам'ятали. Що таке літературна казка? Чудово! Страшило провів Дороті до хатини, ледь помітної за деревами. Коли вони зайшли, то в кутку побачили ліжко із сухого листя. Дороті лягла й миттю заснула міцним сном. Тото примостився поруч. Страшило став у протилежному кутку й терпляче чекав, доки настане ранок. Пригадайте та скажіть, який різновид художнього опису називаємо інтер'єром? Правильно, це опис внутрішньої частини приміщення. Скажіть мені, будь ласка, а чи можна назвати прочитаний уривок інтер'єром? Дуже добре. Перегляньте фрагмент мультфільму про інтер'єр будиночка залізного лісоруба. Увага! Опишіть те, що ви побачили. Дуже добре. Сьогодні ви продовжуєте читати уривок твору «Чарівник країни Оз». Для цього звернемося до тлумачного словничка та дізнаємося лексичне значення деяких слів. Перегляньте відеофрагмент та пошепки відтворіть. Слоїк – висока посудина. Мастило – речовина для змащування механізмів, масло. Шарнір – пристрій для обертання частин механізму. А тепер на сторінці сорок другій прочитайте ще раз лексичне значення кожного слова.
Чудово! Прочитайте уривок твору «Чарівник країни Оз». Можете поставити відео на паузу та прочитати самостійно, або прочитати пошепки разом із диктором.
Коли сніданок закінчився і можна було продовжити мандрівку, Дороті тривожно здригнулася. Десь неподалік пролунав глухий стогін. Поміж дерев щось зблиснуло. Одне з високих дерев було надрубане, і біля нього з піднятою сокирою в руках стояв чолов'яга, повністю зроблений із заліза. Він стояв зовсім закляклий, наче не міг поворухнутися. Це був залізний лісоруб. «Це ти стогнав?» – звернулася Дороті до нього. «Так, я стою тут і кличу на допомогу вже рік, але ніхто не почув мене». «Як тобі можна допомогти?» – турботливо поцікавилася дівчинка. «Візьми слоїк з мастилом і добре змасти мої суглоби. Вони так заіржавіли, що я не можу поворухнути ні рукою, ні ногою». Дороті змастила шию, суглоби шарніри на руках. Страшило допомагав, то піднімав руки вгору, то опускав униз, аж доки іржа не обсипалася і вони не запрацювали. Залізний лісоруб полегшено зітхнув і опустив сокиру. «Нарешті я зміг її опустити», – вигукнув він. «Я стою з піднятою сокирою вже цілий рік». Він тричі подякував за дивовижне звільнення, бо був дуже ввічливим залізним лісорубом. «Якби не ви, – казав він, – я би поіржавів наскрізь і розсипався на порох. А як ви опинилися в цих краях? Ми прямуємо до Смарагдового міста, до могутнього Оза, повідомила Дороті. По дорозі спинилися на ночівлю у твоїй хатині. А навіщо вам потрібен могутній Оз? Поцікавився залізний лісоруб. Я хочу, щоб він допоміг мені повернутися до Канзасу, а Страшило вирішив попрохати в нього трішки мізків, пояснила Дороті.
Тоді, якщо ви не проти, і я приєднаюся до вас. Ходімо до Смарагдового міста разом, щоб я теж мав змогу попрохати Оза про допомогу, сказав залізний лісоруб. Ласкаво просимо, запросив Страшило, а Дороті додала, що радіє новому товаришу. Усі разом рушили лісом по дорозі з жовтої цегли. Страшило вкотре перечепився на вибоїні й полетів у канаву обіч дороги. Чому ти не обійшов яму? Здивовано запитав залізний лісоруб. Бо я погано кумекаю, весело пояснив Страшило. У мене в голові не мізки, а солома. Тому я їду в Смарагдове місто до могутнього Оза. Я тебе розумію, відгукнувся залізний лісоруб. Однак мозок – це не найголовніше в нашому житті. А в тебе є мозок? Поцікавився Страшила. Ні, у голові в мене порожнеча, зізнався лісоруб. Але колись у мене був і мозок, і серце. Коли вже вибирати, особисто я надаю перевагу серцю. Тому я обов'язково попрохаю воза серце, і якщо він мені його дасть, повернуся додому й одружуся. Я, сказав Страшило, вибрав би мозок. Без мозка створіння не знатиме, що робити із серцем. Ні, серце значно краще, наполягав залізний лісоруб. Мозок не здатен зробити людину щасливою, а у світі немає нічого кращого за щастя. Дороті промовчала, бо ніяк не могла вирішити, хто з її нових друзів ближчий до істини. Вона тільки подумала, що головне – це найшвидше повернутися додому, до дядька Генрі й тітоньки Ем.
Ви прочитали уривок твору «Чарівник країни Оз». Тому спробуйте самостійно відновити послідовність подій в уривку та поставити цифри у клітинки. Для початку прослухайте події. Дороті допомогла залізному лісорубові. Мандрівники зустріли в лісі дивного чоловіка. Дороті пояснила, навіщо вони йдуть до Смарагдового міста.
Залізний лісоруб був дуже ввічливим. Дівчинка не могла вирішити, хто з друзів має рацію. Поставте відео на паузу та спробуйте самостійно відновити послідовність подій в уривку. Перевіримо. Перша подія. Мандрівники зустріли в лісі дивного чоловіка. Друга подія. Дороті допомогла залізному лісорубові. Третя подія. Залізний лісоруб був дуже ввічливим. Четверта подія. Дороті пояснила, навіщо вони йдуть до Смарагдового міста. І п'ята подія. Дівчинка не могла вирішити, хто з друзів має рацію. Чи така у вас послідовність подій? Чудово! А тепер поставте відео на паузу та спробуйте переказати уривок за складеним планом. Чудово! Скажіть, будь ласка, а що налякало Дороті після закінчення сніданку? А скільки часу залізний лісоруб кликав на допомогу? А з чого друзі дізналися, що лісоруб дуже ввічливий? А навіщо лісоруб вирушив разом з усіма до Смарагдового міста? А що він хоче попросити у чарівника Оза? Дуже добре. Перегляньте фрагмент мультфільму та у тексті знайдіть і підкресліть речення. Увага!
Знайдіть та підкресліть у тексті речення про переглянуте. До одного з речень поставте та запишіть запитання на сторінці сорок п'ятій. Дуже добре. Скажіть, будь ласка, а які риси вдачі проявила Дороті під час порятунку залізного лісоруба? Підкресліть у наступному завданні слова відповіді на поставлене запитання про риси вдачі Дороті під час порятунку залізного лісоруба. Вона була милосердною, милосердя, так, млявість, ні, дружелюбність, так, чесність, ні, спритність, так, пунктуальність, ні, допитливість, ні. Скажіть, будь ласка, а що вам подобається в поведінці Страшила? А що здатне зробити людину щасливою, на думку залізного лісоруба? Так, це серце. А як Страшило пояснює важливість мозку? Дуже добре. На сторінці сорок п'ятій напишіть свої міркування на тему, що може зробити людину щасливою. Поставте відео на паузу та запишіть свої міркування. Молодці! Чудова робота!